Дитячі садки повертаються до роботи, але дистанційно. Як це відбуватиметься, поговоримо з виконуючою обов'язків директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міськради Тетяна Нікіфорова в нашій студії. Ми вас раді вітати.
Вітаю. Да, дійсно, сьогодні навчання не таке, як завжди, тому що триває військова агресія Російської Федерації, відбувається війна в Україні. Але це не може зупинити навчання дітей як шкільного віку, так і дошкільного віку. Тому дошкільне навчання дуже важливе і виховання дошкілля дуже важливе. На жаль, організувати очне перебування малечі в закладах дошкільної освіти на сьогоднішній день є небезпечним, тому що тривають сирени, і ми розуміємо, що малеча може опинитися в дуже складній ситуації, і також вихователі. Причому не завжди є укриття в закладах дошкільної освіти. Тому за рішенням міської ради навчання дітей як в закладах дошкільної освіти, так і в школах відбувається дистанційно. І саме задача педагогів організувати і виховання, і навчання дітей, і зробити таким чином, щоб наша малеча була щасливою, вихованою і освіченою навіть під час війни.
Знаємо, що започаткували толоку для вихователів. Що це за толока? Чим вона унікальна взагалі?
Взагалі, ви розумієте, що очне навчання і дистанційне навчання, воно відрізняється. Особливо воно відрізняється для дітей дошкільного віку, тому що це діти, які не можуть самостійно вийти на зустріч в режимі дистанційному з своїми педагогами, вихователями, керівниками гуртків. Ці дітки їм повинні допомагати батьки однозначно. По-друге, це терміни, санітарні терміни перебування дитини біля екрану, якщо є дозвіл батьків на це перебування. І при цьому за ці невеличкі терміни педагоги повинні надати максимум інформації, допомогти батькам не тільки виховати дитину, а навчити дитину, щоб дитина набула тих навичок згідно його вікової категорії, які вона повинна мати.
Ну і стосовно, чому саме навчають вихователів на цих курсах, так би мовити, це теорія, це практика, чим вони унікальні?
Тому усім педагогічним працівникам дошкільної освіти міста Дніпра було запропоновано пройти таке навчання двохтижневе. Це наша освітянська толока дошкілля Education Weeks, на якому і в онлайн форматі, і в офлайн форматі буде запропонована велика кількість заходів. Це будуть і очні заходи, це і тренінги, це і навчання, це і спілкування, це і обмін досвідом, це і майстер-класи, це інформація щодо різних напрямків роботи педагога, як педагога для роботи з дітьми, так і з батьками. Це можливість отримати інформацію, як правильно під час війни, надати психологічну підтримку як діткам, так і батькам, так і самим бути в зрівноваженому стані, тому що людина доросла, яка знаходиться біля дитини, вона повинна втілювати впевненість в цю дитину. Діти повинні бути налаштовані на навчання, на позитив і знати і режим дня, знати і різну інформацію, яку вона повинна мати під час гри, засвоювати так, щоб вона розвивалася згідно своєї вікової категорії.
А що робити тим батькам, які, наприклад, не можуть залишити роботу?
На сьогоднішній день це найбільш складне питання, тому що дійсно практично всі батьки працюють і дійсно велика кількість дітей перебуває з бабусями або з знайомими, або з родичами. І на сьогодні ми побудували свою роботу таким чином, що ми навчаємо педагогів працювати дистанційно не тільки в синхронному режимі, надаємо їм вміння працювати в Zoom, на платформі Zoom, а в асинхронному режимі всі наші педагоги, а їх 3,5 тисячі в закладах дошкільної освіти, вони проходять навчання щодо використання платформи Classroom, з якою знайомі практично всі наші і учні, і батьки в школах. На цих платформах можна викладати матеріали щодо розвитку дитини, що там можна викладати матеріали щодо режиму дня дитини, як психологічно розмовляти з дитиною, щоб вона не відчувала страху, щоб заспокоїти дитину. Взагалі, от такі рекомендації, які повинні знати, особливо молоді батьки, які вперше виховують ще, скажімо так, маленьких дітей, так, щоб вони знали, як це можна використовувати, де взяти цю інформацію, де взяти ці малюночки, ці методичні рекомендації, щоб вони не шукали самі по інтернету, а саме педагоги розробили прямо план роботи, за яким батьки можуть спілкуватися з малечею, допомагати їй розвиватися.
Скільки вже педагогів з 3,5 тисяч вже пройшли ці курси і хто в них ще бере участь?
Дивіться, на сьогоднішній день у нас декілька напрямків взагалі роботи з педагогами. Ну, найактуальніше це, мабуть, на сьогоднішній день це організація саме психологічної підтримки батьків, психологічної підтримки дітей і психологічної підтримки самих педагогів. У нас 2 тижні працює, відбулося вже 16 заходів, із них 8 офлайн, 8 онлайн для всіх педагогів, для 3,5 тисяч педагогів. До офлайн заходів Саме працює дуже потужна команда наших психологів закладів шкільної дошкільної освіти. 12 психологів, кращих психологів міста, які володіють методиками всесвітніми щодо психологічної підтримки людей. Вони показують майстер-класи, дихальні методики, арт-терапії, показують, записують і педагогам, і педагоги можуть це використовувати. Будуть надана інформація для батьків, як заспокоїти дитину, наприклад, під час тривог. Крім цього, крім психологічної підтримки, дуже важливо, що тренінги проходять саме з того, як навчити наших педагогів саме платформам дистанційним. Залучено 14 закладів освіти, 34 кабінети інформатики, 34 вчителі інформатики нашого міста. Це найкращі педагоги міста, які прямо в режимі офлайн педагоги приїжджають в заклад освіти, сідають за комп'ютер і навчаються, яким чином саме використовувати Zoom-платформу, яким чином побудована платформа Classroom, як туди батькам викласти матеріали, потім, щоб навчити батьків взяти звідти матеріали і використовувати вже під час роботи з малечею. Але діти старшого дошкільного віку, вони вже на 10 хвилин можуть сідати перед екраном комп'ютера, якщо є згода батьків, і бачити педагога, тобто вихователя. Вони можуть бачити керівника гуртка, який покаже, як малювати. Вони можуть бачити психолога, який 10 хвилин, ну він теж може надати не тільки усні рекомендації, є дуже багато картинок, є дуже багато музикальної підтримки, яка допоможе малечу зрівноважити і ввести в день сьогоднішній для того, щоб дитинка сьогодні оволоділа тими чи іншими саме методиками для її виховання і розвитку.
З якого віку передбачено для дітей дистанційне навчання? От я чув, наприклад, від знайомих, у тих, у кого навіть там дитині там 1,5 роки, для них так само передбачена дистанційка. Як це взагалі відбуватиметься? Як дитина півторарічна може взагалі розуміти ось цей весь процес?
Да, ну дійсно, 1,5 роки дитину біля комп'ютеру складно посадити, так, щоб вона іще бачила і дивилася, що відбувається в екрані. Для цього ми, для дітей такого раннього віку, ми пропонуємо саме викладати матеріали для батьків, тобто навчити батьків. Ви розумієте, повинна працювати от синергія педагог, вихователь, батьки і дитина. Ми всі учасники освітнього процесу. Саме для раннього дошкільного віку буде викладено педагогами, ми їм зараз надаємо дуже велику кількість цікавої інформації, платформ, методик, різних руханок, всього, чого завгодно, по малюванню арт заходів, які можуть батьки на протязі 15-20 хвилин ввечері з півторарічною дитинкою і поспілкуватися, і понавчатися в грі, і розвивати її так, як потрібно.
Але дітки більш старшого дошкільного віку, вони вже за згодою батьків, ще раз повторюю, і не раз це буду повторювати, можуть сідати біля комп'ютера, якщо є кому включити цей комп'ютер, і 10 хвилин соціалізовуватись вже разом з своїм вихователем своєї групи. І, можливо, побачити і тих дітей, які знаходяться в його групі.
З якими ще організаціями ви співпрацюєте зараз?
До співпраці, до навчання педагогів залучені у нас і всеукраїнська громадська організація, яка називається Асоціація дитячих центрів України, яка працює за підтримки МОН з нетрадиційними методиками малювання. Це і всім відомі всеукраїнські тренери компанії «Лего», які працюють для всієї України і особисто виходять окремо для педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Це унікальна платформа «Мозабук», яку пропонують, на якій розміщені велика кількість ресурсів, які будуть надані потім і батькам, і педагогам від компанії «Едпро». Це і наш університет, Дніпровська політехніка, кафедра цивільної безпеки, яка допомагає оволодіти всіма аспектами з охорони праці і цивільного захисту наших педагогів і керівників. Велика кількість спікерів з іноземної мови, компанія «Лінгвіст» для керівників гурточків іноземної мови, англійської мови також у нас співпрацює з нашими батьками. Це і виставки літератури, які потім педагоги можуть запропонувати і батькам, і малечі. Ну, взагалі дистанційне навчання, воно не зупинялося. Вихователі весь час виходили на спілкування з батьками, з малечею, надавали їм інформацію. Да, дійсно, це було в інших платформах, кожний в зручному кожному форматі. Це було або Viber-група, або Telegram-канали. Ну, а на сьогодні є більш такі поширені, рекомендовані міністерством, це платформа Zoom для синхронного навчання, це платформа Classroom для асинхронного навчання. І саме туди можна завантажувати велику кількість допомоги для батьків, так, щоб наша малеча була щасливою, вихованою і розвинутою.
Дякую вам, що сьогодні до нас прийшли. Про дистанційне навчання у дитячих садочках ми спілкувалися з виконуючою обов'язків директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міськради Тетяна Нікіфорова була у нашій студії.